Отже, давайте подивимося, що входить в комплект цієї системи відеоспостереження. У нас є ось такий сервер, він вже приймає Wi-Fi. Можемо трошки детальніше його переглянути. Він має дві антени. Позаду у нас є різні виходи H D M I, V G A, LAN, U S B і так само живлення. Всередині, якщо розкрутити тут гвинти і тут гвинти, можна е, прикріпити жорсткий диск, і у вас буде всі файли писатися саме на цей сервер, такий локальний. У нас є чотири камери. Кожна з камер має по одному мегапікселю і виглядає вона в загальному ось так. Тут можна регулювати, так само можна регулювати тут кут нахилу. Так, поставимо назад. До кожної з цих камер йде блок живлення. Ось такий блок живлення, їх чотири штуки йде в комплекті. Так само йде блок живлення до е, нашого сервера. Йде інструкція, за допомогою якої ви можете підключити або до комп'ютера, детально розказати, потрібно перекласти на українську мову буде, або як за допомогою додатку до неї можна пристосувати його до мобільної мережі. Так само навіть як відкрити веб-браузері. Тобто все тут є, тут можна буде налаштувати цю е, відеосистему. Є кріплення, для чотирьох камер чотири кріплення, два шестигранника в комплекті, ось такий кабель LAN, за допомогою якого можна під'єднати до, до камери від е, сервера. І йде мишка, дротова мишка в комплекті. Тому ось такий комплект був сьогодні на огляді.